Вітаю, друзі! Це програма «Освіта» в ефірі телеканалу «Соціальна країна». Мене звати Володимир Волошин. Молодь Національної академії наук України за реформу науки, а не бюджетний дерибан. З таким гаслом молоді науковці влаштували науковий перформанс та пікетували під Верховною Радою України. Які вчинки міністрів так обурили науковців, дізнаємось вже за мить у нашій програмі. Будемо спілкуватися сьогодні із науковим редактором проекту «Моя наука» Олексієм Болдирєвим. Не перемикайте. Олексій, день добрий.
Добрий день.
Вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
Буду радий розмові зараз в ці хвилини. Ви щойно з акції одразу до нашої студії.
Тільки що прибіг.
Так, тільки от під Верховною Радою відбувалася ця акція. Взагалі розкажіть про неї, з чим вона пов'язана і яка мета вашого такого наукового перформансу під стінами Верховної Ради і не тільки Верховної Ради, і Кабінету міністрів України?
Сталося так, що тихенько, тишком-нишком Міністерство фінансів виклало на своєму сайті проєкт бюджету на 2016 рік. Ну, це звичайна практика, все нормально, але сталося так, що у статті 30 цього проєкту закону написані речі, які просто дійсно обурили науковців, які абсолютно суперечать всілякому здоровому глузду, і які дійсно можуть призвести до повного колапсу науки в Україні.
Ну, тобто ви говорите про те, що ліквідація освіти як такої взагалі, з чим це пов'язано і про що йде мова безпосередньо? Давайте будемо говорити спочатку про закон про державний бюджет на 2016 рік. Чому ви якби позиваєтесь до Міністерства фінансів, крім того? От, і чому вийшли на вулицю і знову ж таки пікетуєте Верховну Раду і Кабмін?
Ну, сьогодні вийшли на вулицю представники Рад молодих вчених НАН. Це молоді вчені, науковці, фізики, хіміки, біологи, історики, філологи, дуже багато різних спеціалістів, які пов'язують своє майбутнє з Україною, тобто які не хочуть негайно їхати за кордон. І тому, побачивши загрозу науці у цьому проєкті, вони вийшли. Яка загроза? Справа в тому, що зовсім нещодавно, буквально пару тижнів тому, було прийнято закон про науку і наукову технічну діяльність.
26 листопада, уточнимо, так.
Так, 26 листопада в другому читанні Верховна Рада його прийняла.
Угу.
У цьому цей закон – це продукт річної роботи молодих вчених НАН, Міністерства освіти і науки, профільного комітету Верховної Ради, купа спеціалістів до нього долучилася.
Угу. Так.
Звісно, там є свої компроміси, але в цілому він досить прогресивний, цей закон.
Угу.
І раптом, звичайно, він був погоджений з усіма міністерствами Кабінету міністрів.
Про що йдеться в цьому законі?
У цьому законі йдеться про абсолютно новий для України формат регуляції наукової діяльності. Створюється Національна рада з науки і технологій, яка буде готувати стратегію наукового розвитку України, яка зможе провести аудит оцього всього наукового, що у нас є. І Академії наук, Національної академії наук, і галузевих академій наук, ну і, звісно, університетської науки також.
Угу. Угу.
На жаль, в проєкті закону про бюджет про це нічого не сказано. В проєкті закону про бюджет говориться про фактично ліквідацію галузевих академій наук, приєднання їх до Національної академії наук і якимось чином, тобто це має статися фактично через місяць, з 1 січня, і якимось чином за 8 місяців оцей весь котел має так гарненько розмішатися і якось сам собі вирішити, хто є науковцем, хто є імітатором науки, ну і якось
Угу. Угу. Оцей закон від 26 листопада про наукову та науково-технічну діяльність, він був завізований як всіма державними інститутами, наскільки я розумію, так?
безумовно, безумовно.
Угу.
За рік всі встигли його почитати, подивитися, внести свої правки, всі міністерства це робили.
Працювали над цим законом хто?
Працювали над цим законом, звісно, в комітеті Верховної Ради з питань науки і освіти, але там були представники і від Міністерства освіти і науки, там були і представники від Академії наук, були представники від університетів.
Так. Угу. Угу.
Особливу роль, звісно, грали ради молодих вчених НАН, які дуже-дуже багато для цього попрацювали.
Угу.
Але, звісно, знов-таки погоджено було з усіма державними структурами.
Чому так сталося, що в проєкті бюджету на 2016 рік, у законі про державний бюджет на 2016 рік, ці всі позиції закону від 26 листопада не враховані?
Це для нас абсолютно загадка.
Угу.
Просто абсолютно загадка. І ми підозрюємо насправді дуже-дуже погані речі.
Угу.
Одразу, тому ми вирішили піти на такі превентивні заходи. Сьогодні був мітинг такий попереджувальний, перший попереджувальний, це вийшли в першу чергу молоді вчені. Завтра виходить профспілка НАН, інші галузеві академії наук, і дійсно велика буде підтримка і від науковців, і від людей, просто які співчувають науці, яких цікавить наука в майбутньому в Україні.
Про вимоги молодих науковців будемо говорити вже в наступній частині нашої програми «Освіта». Не перемикайте. Вітаю, друзі! У програмі «Освіта» на телеканалі «Соціальна країна» ми продовжуємо нашу розмову з науковим редактором проекту «Моя наука» Олексієм Болдирєвим. Ще раз день добрий, Олексію. Ну, я собі дозволю зачитати декілька ряд вимог, які ви ставите до Верховної Ради, зокрема, не проводити жодних реорганізацій Національної та галузевих академій наук до проведення належного аудиту із залученням як вітчизняних, так і іноземних аудиторів і експертів, забезпечити самоврядність Національної академії наук України згідно з законодавством та статусом, а також недоторканність інфраструктури та земельних ресурсів, забезпечити у державному бюджеті 2016 року повноцінне фінансування академічної науки, принаймні не нижче мінімальних потреб на рівні 2,7 мільярда гривень. Але я хотів би зараз звернути увагу все ж таки на слова недоторканність її інфраструктури та земельних ресурсів. Об'єктів, напевно, що багато є, так?
Так.
Доволі багато. У законі про наукову та науково-технічну діяльність їх аудит, там, не знаю, дослідження, напевно, прописане правильно, як потрібно це зробити, так? І взагалі якась там інвентаризація. Про що йде мова у законі про державний бюджет? Наскільки відрізняються там ті чи інші позиції в законі про державний бюджет від закону від 26 листопада?
Значить, закон від 26 листопада про науку і науково-технічну діяльність, він задає рамки, да, задає органи, тобто цю Національну раду з науки і техніки, яка буде формуватися вперше незалежно, з залученням іноземних експертів. Там не можуть в ній брати участь керівники інститутів, там великі поважні академіки, тобто там будуть саме діючі науковці, визнані у світі. А таких в Україні ще досить-досить багато.
Угу.
Звісно, будуть залучені і іноземні експерти. Тобто оця Нацрада і запустить цей аудит. Аудит не прописаний, але знов-таки наші науковці, особливо молоді науковці, розробили схему цього аудиту, тобто структуру, як це провести, механізм. Цей механізм погоджено з німецькими науковцями, які в свій час ще на початку 90-х мали проблеми з Німецькою Демократичною Республікою, теж соціалістичні ці академічні інститути.
Угу.
І, звісно, в них є і позитивний, і негативний досвід, і ми на основі цього зробили навіть краще, ніж вони, бо вони нам допомогли. Це треба лише запустити. Цю нацраду буде створено десь там на початку осені наступного року, і, звісно, вона все це запустить.
Відповідно до цього закону від 26 листопада.
Відповідно до цього закону, його треба ще імплементувати. Хотілося б швидше, ну, але як воно виходить.
Угу.
Так що і оце має запрацювати, і тоді, звісно, після проходження цього аудиту ми одразу побачимо, хто займається справжньою наукою, а хто, вибачте, імітатор, плагіатор і все таке.
Угу.
На жаль, у нас таке теж є.
А в законі про державний бюджет взагалі такої інформації немає.
Нічого. Там детально, звісно, не розписано, але розписана інша послідовність. Спочатку ми все змішуємо, спочатку ми реорганізуємо, а потім ви там розбирайтесь, як хочете.
Угу.
Але гроші ми у вас заберемо. Розумієте, коли реформують у нас поліцію національну, то, звісно, спочатку дають великі гроші на нових поліцейських, форми і так далі. Реформи – це завжди, вибачте, гроші. А тут навпаки, спочатку гроші забирають, а потім кажуть, реформуйтеся.
Отже, недоторканність інфраструктури, майна та земельних ресурсів. Невже згідно там того, що зараз відбувається, ці земельні ресурси, майно може перейти на баланс Міністерства фінансів України? Якщо не буде врахований Закон, який ще поки що не імплементований, але я думаю, що буде все гаразд з цим. Хто буде володіти цим земельним ресурсом, навіть хто буде проводити аудит теоретично з боку держави?
А ось цього невідомо. Тобто Академія наук позбавляється статусу розпоряднику бюджетних засобів. Все. Тобто, в принципі, це може бути мова і про будівлі. Дійсно, я взагалі працюю в Інституті фізіології імені Олександра Богомольця. Він знаходиться тут в центрі, біля МВС. Я думаю, що на баланс МВС його дуже-дуже легко перевести. Гарна земля, і вже багато-багато разів були зазіхання на територію, його забудувати просто.
Угу.
Так що, якби ж це було в перший раз, ми б могли подумати, що це такі жарти. Але ми дійсно знаємо спроби відбирання інститутів і Академії науки, земель Академії наук, і інших галузевих академій, звісно, теж.
Ну, ми знаємо, що Національна академія наук України, вона є незалежна.
Так.
Незалежний орган.
Так.
Але відповідно до цих от всяких моментів, які виникають зараз, чи йде мова про те, що можете втратити і незалежність свою, як таку? Ну, вже є зазіхання, теоретично.
Ну, є зазіхання, да. Тобто по закону і по статуту НАН вона є дійсно самоврядною науковою установою. Ну і в принципі це світовий досвід. У більшості розвинених країн світу є відносно незалежні наукові установи. Бо наукові установи взагалі це прихистки знань, звідти виходять експерти.
Угу.
Звісно, вони мають бути незалежними.
Угу. У запропонованому проєкті державного бюджету, до речі, зараз про нього якраз будемо говорити, термін реорганізації всіх наукових установ в Україні 7 місяців. Це до 1 серпня 2016 року. Наскільки це реальний термін, що це взагалі змінить і чи дійсно за цей час може бути власність Академії наук розграбовано, як ви вважаєте?
Я абсолютно не знаю, чи можна за сім, звісно, я молодший науковий співробітник, я не займаюся реорганізацією інститутів. Але мені видається, так, на мій погляд, що це замало. При тому, що оця вся реорганізація, вона проводиться дуже-дуже схоже на те, що в Росії відбулося у 2012 році, коли Путін одним своїм розчерком об'єднав дійсно всі академії, позбавив їх фінансування і майна, а все це передав, там було таке ФАНО, Федеральне агентство з науки і освіти.
Угу.
Тобто департамент фактично Міністерства освіти і науки. Дуже схоже на те, що пропонується. Що єдине там зробили таке, що нам ще не обіцяли, це те, щоб академіки не бунтували, вони прирівняли всіх академіків галузевих академій наук до академіків їхньої Російської академії наук.
Угу.
В нашому випадку це теж може статися. Ну, наприклад, в Академії правових наук у нас є чудові академіки Сергій Ківалов та Віктор Медведчук. Якщо піде так, то вони будуть академіками Національної академії наук. Я не знаю, чи це взагалі престижу науки в Україні додасть, чи від нас відвернуться всі наші європейські партнери.
Про ті чи інші заходи, які планують вживати молоді науковці в Україні, з огляду на цю проблему, будемо говорити вже в наступній частині нашої програми. Не перемикайте. Це освіта. Отже, продовжуємо з вами розмову, Олексій. Ще раз хотів би наголосити на тому, і у нас є декілька хвилин, як далі діятимете? Що будете робити, яких заходів дійсно вживатимете в боротьбі за свою правду і за те, щоб закон від 26 листопада був імплементований, той, над яким ви так кропітко працювали?
Ну, звісно, ми будемо вести перемовини з депутатами Верховної Ради, переконувати їх не голосувати за такий бюджет, вносити туди поправки. Комітет з освіти і науки нас вже повністю підтримує. Міністерство освіти і науки також нас повністю підтримує.
Угу.
Безумовно, будуть акції протесту. Сьогодні була одна акція, завтра буде друга. Це лише попереджувальні акції. Якщо що, ми вийдемо наступного тижня ще більше. На сайті петиції президента зараз розганяється петиція, буквально за 4 дні вона набрала 4 тисячі підписів.
За 4 дні.
За 4 дні, да.
1000 за день, фактично.
Фактично тисяча за день, да. Підписуються і науковці, і читачі нашого науково-популярного проєкту «Моя наука», ті люди, до яких ми виходили на дні науки.
Угу.
Тобто ми весь час намагалися людям пояснювати, що наука – це класно, наука – це цікаво, і наука – це майбутнє України, це погляд у майбутнє. Тому нас підтримують і прості люди.
Під час сьогоднішньої акції ви передали Верховну Раду картини, фотокартини. Що це були за фотокартини? І розкажіть трішки про них.
Ми проводимо вже 2 роки до акції Дні науки також таку фотовиставку «Мистецтво науки». Що це таке? Це наші науковці українські роблять під час своїх наукових досліджень різні зображення. Це і мікроскопічні препарати, скажімо, зрізів мозку, і атомний мікроскоп, який показує розділення до одного атому, тобто атомну гратку. Цікаві астрономічні об'єкти, які засняті на наших телескопах. Все це ми публікуємо, воно є зараз і в інтернеті. І, звісно, робимо реальну виставку, друкуємо реальні фотографії. Частину цих фотографій, дійсно, ми принесли сьогодні і під Верховну Раду, і під Кабінет міністрів, і покажемо просто депутатам, чим ми займаємося.
Угу.
Насправді в Україні купа чудових науковців, визнаних в світі, але, на жаль, невідомих у власній державі.
Які поки, слава Богу, не виїхали з України.
Які поки, слава Богу, не виїхали, але валізи вже збирають.
Багато ваших колег за кордоном вже, до речі. От про цю проблему давайте поговоримо.
Дуже багато, тисячі, тисячі колег за кордоном.
Угу.
І, звісно, я сам працював за кордоном, і я бачу, як там ставляться до науковця. Науковець там – це поважна людина. Він не отримує якісь казкові гроші чи скарби, але він має змогу жити, їсти і працювати.
Угу.
Фактично все, що зазвичай науковцю треба.
Відчувати себе людиною.
Да? Ну, звісно, на 2000 гривень сильно в Україні не поїш, не те, що не попрацюєш.
Угу. Отже, давайте ще раз наприкінці підсумуємо ваші вимоги до Верховної Ради, до депутатів, зокрема, чому цей закон про держбюджет не має бути прийнятий, які поправки потрібно внести.
Треба привести закон про держбюджет у точну відповідність з прийнятим законом про науку і науково-технічну діяльність. Профінансувати нормально Національну академію наук і галузеві академії наук до моменту аудиту.
Угу.
І фактично бажано ще дати грошей на аудит. Звісно, наші колеги за кордону готові робити це безкоштовно, ну але ж треба мати совість і повагу.
Угу. Угу. Олексій, я дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Сподіваємося, що обов'язково ця справа вирішиться і на користь нашої науки, і що все буде гаразд.
Так.
Спасибі за те, що стали гостем нашої студії, друзі. У програмі «Освіта» ми сьогодні спілкувалися з науковим редактором проекту «Моя наука» Олексієм Болдирєвим. За традицією нагадую, соцкраїна.ком – це наш сайт в інтернеті. Пишіть ті чи інші теми, які вас турбують, обов'язково їх обговоримо в нашій студії. Крім того, зараз на екрані ви бачите номер телефону для потенційних наших партнерів та рекламодавців. Будемо раді співпраці. Гарного дня і побачимось на телеканалі «Соціальна країна».